Доброго дня! Зараз ми знаходимося біля гібриду Аліканте. Добре відомий гібрид вже в умовах України, який себе добре зарекомендував, і зараз трохи нагадаю його основні характеристики. Даний гібрид вирізняється від всіх наших гібридів, тому що це єдиний гібрид, який має ранню групу стиглості. Тобто даний гібрид один з найкращих гібридів по відношенню до посухостійкості, що в принципі в умовах центральної або південної України, а інколи посуха у нас трапляється і в умовах західної України, дає можливість нам уникнути оцих негативного впливу посухи, да, і відповідно втрати врожайності. Тобто це одна особливість цього гібриду і одна з найкращих його переваг. А тепер по особливостях з точки зору вегетації даного гібриду протягом сезону. Даний гібрид, він в принципі пластичний до термінів посіву від середньоранніх до середньопізніх. Він не має тенденції до переростання, до витягування кореневої шийки, тобто формування вегетативної маси в осінній період в нього проходить дуже ефективно. Цей гібрид має дуже високу зимостійкість, так само, що є дуже високою перевагою для умов України. По відношенню до весняної вегетації він має середньораннє відновлення вегетації, і якраз за рахунок цього він максимально використовує ту вологу, яка є на початку весни в ґрунті, да, і якої наприкінці весні, на початку літа може вже не бути. Тобто цей гібрид, на відміну від інших, максимально швидко, максимально ефективно використовує вологу саме весняний період, і що дає йому можливість формувати такі високі показники врожайності в таких стресових умовах по відношенню до вологи. Що стосується толерантності до хвороб. Даний гібрид має ген стійкості до фомозу ер ел ем сім, високу толерантність до циліндроспоріозу, що в принципі дає даному гібриду так само непогані показники по відношенню до основних хвороб. Так само даний гібрид, як і всі наші гібриди ріпаку, має генетичну стійкість до розтріскування стручків, що максимально зберігає той врожай, на який ви розраховуєте, той врожай, на який ви працювали та формували до приходу комбайна в поле. Тому звертайтесь до наших представників, бо даний гібрид дійсно вартий уваги і він має місце бути.